Неаполь. Найбільш колоритне і неоднозначне місто Італії. Про це знають, здається, всі, навіть ті, хто там ніколи не були. Його або люблять, або ні, сприймають, який він є, або ні. Велична архітектура і задрипаний іспанський квартал, красива природа і грізний Везувій під боком, видатні особи неаполітанці і численні бомжи на вулицях, галасливі експресивні жителі півдня і найсмачніша піца. Ви знаєте, весь цей час мені здавалося, що Неаполь для мене залишився непізнанним, що я майже нічого особливого і не побачила, і не побувала там, де хотіла. І тільки зараз, зробивши цей фільм, я зрозуміла, що це не так. Просто я не побачила всі знакові місця Неаполя, куди обов'язково має дійти турист. Я ж отримала Неаполь під незвичним, неочікуваним і невідомим ракурсом. І насправді багато чого побачила, і отримала купу емоцій і вражень. І, в принципі, я отримала те, що я люблю – відходити від шаблонів і рамок, від нав'язливих однотипних маршрутів і очікуваного результату. Але про все по порядку. У нас із дочкою була неймовірна мандрівка Амальфітанським узбережжям. На календарі листопад, але погода була неймовірною. Позитано, Амальфі, Равелло, Атрані, Мінорі і Майорі зустріли нас сонячною і комфортною погодою. Море плюс двадцять три, повітря плюс двадцять п'ять. Неаполь же був заключним етапом подорожі, на який ми відвели три дні. Здавалось би, досить непогано. Але Неаполь показав свій характер вже з першого дня і зустрів нас похмуро, проливним дощем і скаженним вітром. Ми не надто були готові до такого прийому, адже це всього лиш сімдесят кілометрів відстані від Амальфітани, де сонце і літо. Але скажіть, ну якого туриста зупинить дощ, якщо в нього є всього три дні на все місто? Тож натягнув на себе все, що можна, і взявши парасолю, ми йдемо знайомитись з цим непередбаченим монстром.
І тут виявляється, що ми опинились під час свята, День національного єднання і Збройних сил. І в цей день згадують загиблих в усіх війнах – Першій світовій, Другій. На вулицях марширують військові оркестри, в військових казармах відкривають доступ і демонструють військову техніку. Але ж Неаполь – це велика військова морська, морська база, тож численні військові кораблі заполонили Неаполітанську затоку. Я не надто великий любитель військової техніки, але таке дійство на вулицях міста нас захопило. Чомусь ми вирішили піти гуляти саме в морський порт. І на диво побачили великий есмінець, на який нас люб'язно запросили піднятись. Ну як ми могли відмовити цим статним гарним морякам? Тим більше Неаполь вже всі бачили з будь-якого ракурсу. Але з палуби або з місточка капітана військового есмінця таке ми не пропустили. Тож ми піднімаємось на борт і слухаємо екскурсію італійською мовою, якою нічогісінько не розуміємо, лиш окремі слова. Але нам дозволили ходити скрізь і заглядати в будь-які закапелки. Місток і крісло капітана мене манило, як сало кота, але я так і не наважилась в нього сісти. А от порулить і щось потрогать так. <laughs> Я уявила собі, що має відчувати людина, яка керує такою махіною, що гойдається на хвилях і не має коліс, тормозу і твердого ґрунту. Мабуть, для цього дійсно мають бути досвід, впевненість в собі і неабияка мужність. Але й це був не гвоздь програми. На палубі стояв військовий гвинтокрил, і нас запросили всередину. Ми знову ж нічого не розуміємо і розказаного цими військовими красенями. Це були здебільшого технічні характеристики цього стального птаха.
Сильний вітер назовні трохи покачував сам вертоліт, і нам всередині здавалося, що ми реально летимо. А купа кнопочок, тумблерів і різних систем манила щось клацнути. Я не надто люблю військову техніку, ще раз кажу, але вона реально захоплює. Особливо я не байдужа до літаючих апаратів. Ну, а особливо з такими італійськими інструкторами. Такий досвід унікальний. Ми тут же закохались в Неаполь. Тільки він міг так заставити себе і не любити, і любити одночасно. Заставити нас мокнути під холодним дощем, а потім подарувати нам таку незабутню пригоду. Несподіванка номер два виявилась в тому, що ми обрали апартаменти саме в іспанському кварталі, попри його негарну славу. Але там дійсно було найдешевше житло взагалі з усіх подорожей, які у нас коли-небудь були. двадцять п'ять євро за добу. Мандрівники знають, що таких цін на окрему квартиру з кухнею взагалі не буває. Але у нас була дуже пристойна, чиста студія на другому поверсі. Під нами була пекарня, що зранку будила нас неймовірними запахами свіжої випічки, яку потім розвозили по всім найближчим кафе і магазинчикам. І ми наблюдали, як ці великі чоловіки в білих фартухах з грубими накачаними руками обережно грузили палети з ніжною і духмяною випічкою на мопеди. Інколи вони виходили на вулицю покурити і комусь телефонували. І тоді цю розмову чув весь переулок. Бо переулки тут дійсно вузенькі, метра три шириною. На диво, тут було зовсім не страшно жити попри щільність забудови і його трохи недбайливий вигляд. Ну, про білизну, що сушиться на вулиці, не говорив тільки лінивий. Так, її тут багато, бо де ж її сушить, як немає батарей опалення, немає великих балконів. Зустрічні навіть інколи нам посміхались і вітались. Ну так тут прийнято в суспільстві, якщо вони живуть так близько друг від друга, і життя кожного тут майже на виду.
Але інша несподіванка, що тут же вздовж іспанського кварталу тягнеться дуже жвава торгова вулиця Віа Толедо. І мені здається, вечірнє життя всього міста проходило саме тут. Тут же вхід в велику галерею Умберто Першого, поруч театр Сан-Карло. Тут магазинчики, кафе, фастфуди і просто прогулянка туди-сюди. Тут освітлення і музику, тут рай для будь-якого туриста. У всякому випадку, коли ми одного вечора пішли в самий помпезний район Санта-Лючія, а це перша лінія біля моря, і де дорогі отелі, там на вулицях було абсолютно безлюдно. І нам було настільки некомфортно і лячно на цих пустих вулицях, що ми побистріше звідти пішли. А ще ми покатались в неаполітанському метро. Вважається, що деякі його станції самі гарні в Європі. І так, метро дійсно гарне, сучасне, своєю родзинкою, що теж здивувало. Не оминули ми й кафедральний собор Святого Януарія. Це тут зберігається сосуд з засохлою кров'ю святого, яка стає рідкою два рази на рік. І попри те, що один професор ще в дві тисячі п'ятому році зробив доклад, що це ніщо інше, як проста хімічна реакція, неаполітанці все одно вірять в це чудо. До речі, офіційно собор називається Собор Успіння Святої Богородиці, Санта Марія Ассунта. В соборі дуже багато оздоблення і багато капел, що були побудовані в різні часи. Ну, але головне, звичайно, Святого Януарія. Сам сосуд з кров'ю знаходиться в крипті. Але для мене собор Святого Януарія має стійку асоціацію з фільмом «Операція Святий Януарій». Це така стара італійська кримінальна комедія, і в ній дуже точно і іронічно зображено те неймовірне поєднання показної релігійності і вродженого шахрайства, що існує в натурі неаполітанців.
Ну так, адже саме в Неаполь був створений один із найжорстокіших кримінальних синдикатів Італії – неаполітанська каморра. Вони жорстокі, безконтрольні і зовсім відмінні від інших кримінальних угруповань Італії. Перекладається каморра як суперечка. До речі, під контролем каморри являються транспортні перевезення, особливо вивіз сміття. Це легальний бізнес, і він приносить мільярдні прибутки. А схема проста. Люди платять гроші за вивіз сміття. Гроші в ідеалі мали б піти на зарплати працівникам цих компаній, на переробку відходів. Ну, але вони не заморачуються, зарплати не платяться і сміття не переробляється. Каморовці просто викидають відходи де-інде, в лісах, біля доріг, в селах. Тому ми дивуємося, чому на вулицях Неаполя інколи дуже неприбрано, дуже брудно. Але нам більше сподобалась капела Сансеверо. На жаль, фото і відео робить там суворо заборонено, і ми цього не робили. Але я е, дам декілька фотографій, які я взяла на офіційному сайті. Це таке дивно, містичне, величне місце. Тут декілька відомих скульптур. Христос при, е, під плащаницею, неймовірне виконання у мармурі. Є тут і інші скульптури. Сан Северо був неабиякою пересічною людиною. Інтелектуал, і винахідник, і алхімік, і філософ, ну і масон, як ви вже зрозуміли. Його мати померла під час пологів, тож її образ відтворено в скульптурі «Ціломудрість», а образ батька в скульптурі «Розчарування». Сітка з мармура, з якою намагається висвободитись юнак, це щось неймовірне. Але тут є і моторошні скульптури, їх називають анатомічні машини. Принц Раймондо Сансеверо, дуже ексцентричний містик, у вісімнадцятому столітті створив декілька таких незвичних скульптур. На справжніх скелетах демонструється людська серцево-сосудиста система і м'язи. Музей капела дуже незвичний, там завжди черга, але дуже-дуже раджу туди сходити. Неаполь знову, попри свою показну простоту і невибагливість, показує, що в нього безліч потаємних філософських речей.
А прекрасний парк виявився непривітним. Здалося, що сюди заходять тільки наркомани і люди нестабільної поведінки. Ми швиденько його покинули і пішли дивитись на морські хвилі з висоти замку Кастель дель Ово. Вхід безкоштовний, і можна подивитись на Неаполь з моря, де видно і Везувій, і веселку, що вигулькнула, бо нарешті закінчився дощ. Тераса з пушками – це гарний оглядовий майданчик. І тут час зупиняється, великі хвилі набігають одна на одну. І так вони роблять тисячі і мільйонів років. В цьому є якась магія і медитивність. Попри нестримну активність природи, і хвилі, і вітер, неймовірним чином отримуєш душевний спокій. І в цьому весь Неаполь. Так, ми їли найсмачнішу піцу, яку купили в ресторанчику на виніс, бо столики вже всі були зайняті. І також вечеряли в ресторанчику, де нас не надто люб'язно обслужив офіціант. Ми розпробували смак солоних рибок алічі, хоча одразу дочка сказала: «Фу, яка гидота». Ми скуштували на базарчику дивний фрукт, який нам тут же розрізав продавець. І виявилось, що цей стигло-солодкий смак належить плоду кактуса, опунція. Але ще незвичніший виявився смак баби ромової, але не тої, що нам в шкільній столовці продавали. Це ніжна випічка, що плаває в лікьорі або лімончелло, або в кремі. Це щось з чимось. Вони є навіть законсервовані в баночках в продажі, але нам в літак рідину не можна. Три дні для Неаполя – це дуже мало. Ми не відвідали й десятої частини того, чого хотіли. Ми від'їжджали з Неаполя до аеропорту шатлом дуже рано вранці, з великим запасом часу, бо пам'ятали, що по прильоту в Неапольський аеропорт свій автобус до Салерно ми дочекали з запізненням в три години. І це нормально для Неаполя. Тож не хотіли запізнитись на літак. Але на цей раз шаттл прийшов вчасно, домчав нас швидко і без проблем. І в цьому теж весь Неаполь.